День відчинених дверей у бомбосховища. У Києві їх більше 500, де може розміститися 1,5 мільйона людей. Перевірити стан підземних укриттів столичні чиновники запросили і журналістів. Рівень комфорту оцінила і наша знімальна група.
Перше бомбосховище, яке йдемо інспектувати, годі побачити з вулиці. Воно розташоване на території фармацевтичного заводу. Утім, і розраховане укриття на працівників підприємства, адже у військовий час завод має працювати на потреби армії, виготовляти антибіотики. Тож і побудували бомбосховище, щоб в разі небезпеки сховати тут усю зміну.
Этим бомбоубежищем по ему прямому назначению мы, к счастью, не пользовались. Мы проводим здесь систематические ежегодные косметические ремонты. И на основании этого вот поддержим его в работоспособном.
У разі надзвичайної ситуації тут зможуть розміститися і прості кияни, якщо буде таке розпорядження керівництва столиці.
Це рішення приймає керівник територіальної підсистеми цивільного захисту міста Києва, в даному випадку це голова КМДА.
Це укриття другого класу витримає потужне бомбування.
Це 4 кілограми на сантиметр квадратний витримує ударну хвилю.
Тут може розміститися майже 5 сотень людей. Запасу їжі немає, але його можуть поповнити, коли сюди заходитимуть люди за надзвичайної ситуації. За протоколом це мають зробити впродовж 12 годин.
Здесь только обеспечение водой, обеспечением воздуха на буквально там короткое время. Это здесь нельзя находиться месяцами, годами. Буквально это какое-то короткое время для того, чтобы обстановка снаружи могла измениться.
А це вже друге укриття. Воно поряд з житловими будинками.
Сколько здесь жила, столько знала, что это бомбоубежище. В детстве меня кто-то сюда пустил, я ходила на экскурсию.
Це підземне приміщення розташоване на вулиці Дмитрівській. Це не бомбосховище, а укриття. Різниця в тому, що тут може перебувати трошки більше 200 людей і тільки впродовж 3 годин. Тут теж нещодавно зробили ремонт, на стінах свіжа крейда, тут холодно і вогко. Перевіряти стан сховища приїхав особисто голова Київської міськдержадміністрації.
Бомбосховище сьогодні в такому стані, як воно було.
Володимир Бондаренко не приховує сховища, передусім ті, що в комунальній власності, в жалюгідному стані. Можливо, через те, що не було потреби ними користуватися.
Є тут проблеми чисто санітарні, я би сказав, побілка, затікання талих вод і інших ґрунтових вод. Їх треба ремонтувати. В цілому, та частина, яка забезпечує безпеку людей, бетон, він залишився такий, як був, і він достатньо хороший. Але якщо в цьому туалеті отут немає дверей, то дуже важко собі уявити, як ним користуватися при наявності там і жінок, дітей, і чоловіків і так далі.
Обіцяє обновити усі укриття до 1 вересня і коштом не скарбниці міста, а підприємств, що розташовані поряд із бомбосховищами. Таких стратегічних об'єктів у столиці більше 500. Вони здатні розмістити 1,5 мільйона людей. Іншим пропонують шукати безпеки в метрі і паркованнях будинків. Олена Ткаченко, Святослав Милешкін, НТН.